Так, ребята, пройшло время підґрунтуватися. Значить, запакував я накидочкою кузов і дві двері там висить. Акуратно підґрунтуємо на низькому давленні, щоб сильно не пилить. В общем, така ситуація. Значить, ґрунтувати будемо ми барпіомським ґрунтом, сірим. Ну, він такий більш трошки до оливкового, але він більше якби сірий. Зараз я вам покажу. Ґрунт цей 1 к 6 у нас іде, ось навіть написано, да? 1 к 6. Так, трохи ниже. Тут вже його відкривав, ґрунтував я. Ґрунт у нас цветом, ну ось отакий, ось отакий. Дуже хороший ґрунт, мені дуже він нравится, кстати. Економний, антикорозійний. Немножко дорожче, чем мультифулер, но в целом дуже-дуже хорошо работает. Значить, так як він у нас 1 к 6, у мене тарою буде стаканчик. Давайте десь чи на видному місці, я не знаю. Де то тут все це зробимо. І давайте я вас, мабуть, отак десь примудрую, щоб всім було видно. Одну секунду. Вот таким макаром мы все это сделаем. Так, идем дальше. Включаем. У нас покаже сейчас воно уже вместе с тарою. Ну, в смысле, без тары покаже. А, тару показало, значить, 0. Виставляємо 0. Приблизно прикидаємо, скільки нам треба. Я знаю одне, що багато хто розводить його багатенько, так як привикли розбавляти другі ґрунти. Тут треба немножко учитывать чуть менше, потому що його йде менше і, ну, він економний в плані. Якщо він хоч немножко дорогий, але він економний при цьому. Я, допустим, бачу, що десь мені отак буде достаточно. Мы сейчас сделаем 250, сделаем, чтобы уже 247. Ну, в общем 250, грубо говоря. Да? 248. 248. Тепер беремо калькулятор. От, сейчас, секундочку.
Калькулятор. 248 разделить на 6 равно 41. Значит, 41 нам надо. 41,3. Ну, короче, 41 нам надо утвердителя. Беремо утвердитель. Де він? Ось, ось. Грубо говоря, 40-41 льємо сюди утвердителя. Опа. Десь так. Есть такое дело. Ну і, соответственно, все це ми розмішуємо. Ну и, конечно же, будем добавлять сюда растворитель акриловий фірми Мультифулер, потому що це у нас буде дуже густий. Дуже густо це буде. <laughs> Я так скажу. Бачите, дуже густе воно. Так, веса нам уже не надо. І нам не надо ґрунт. Грунт дуже хороший, там компоненти поліуретана є. Но вообще він такий, треба закривати плотно, щоб воздух не поступав. Тоді він не буде висихати по стінках там і так далі. Значить, розчинник у нас буде акриловий фірми Мультифулер. Я бачу, що в мене воно, ну, реально густе. Поэтому я добавляю розчинник. І дивлюсь по в'язкості. Розчинник я добавляю не на віса, як є по вісах, не знаю. Я дивлюся отак по тому, настільки воно густе, там не густе і так далі. Надо просто хорошо його вимішати. Він економний тим, що вроді я додаю розчинник, а він як був густий, такий і остався. Може, там чуть-чуть, знаєте. От бачите, ну, густий. Я бачу, що мені ще треба його додати. Приблизно десь отак. Если вы будете ним грунтувати бампер, допустим, вот, то желательно немножко погуще делать, если там есть следы після ремонту, що ви там готовили десь щось, ворса, возможно, якась стоїть мелка. Ну, короче, дуже хорошо закриває, шліфується огонь, наноситься, натягується як акрилова краска, то есть розтягується. Ну, він іде як мокрий по мокрому, по суті.
Його можна наносити, він є антикорозійний, тобто дуже-дуже хороший ґрунт. Но він, сразу підчеркну, чуть-чуть дорожчий, чим мультифулер, обычный ґрунт. Ну от зараз він вже мені нравится. От зараз він вже по густості якраз як мені надо. Жиже він мені не нужен. І густіший мені теж там не надо. Все. Тепер беремо ми що? Правильно. Беремо ситочку, пістолет, заливаємо. Сито сотро. Не скажу, скільки стоїть, бо купляю в магазині його. О, а це каже про те, що Саша плохо. Секундочку. Да, ребята, хочу сказати, що на цей цвет дуже хорошо, ну як би сказати правильно, укриваємость краски дуже висока. Під оцей цвет хорошо укривати. Перекриває хорошо, набирає цвет дуже быстро. Сейчас ми тоненько прикриємо. І потім підождемо немножко. Він, в принципі, дуже швидко схвачується. Потім ще один слой положимо і все. Даже оцього, що я піднаколотив, його аж багатовато, я так скажу. І напомню, що він є антикорозійний ґрунт. Тобто, як бачите, з першого разу укриваємость дуже-дуже хороша. Шліфується вообще просто ідеально. Я так, на маленькому давлении. Акуратно підґрунтуємо. На мокряк він іде вообще бомбезно, так як він натягується. Ось перший слой на мокряк, ну я не заливав так, да, без давлення. І то видно, що просто шикарно він лягає, просто як акрил.
Так, ідемо далі. Поки туди-сюди він підсохне. І нанесемо другий слой, більш плотніший. Шикарно, шикарно ним работать. Ну, хто брав, хто пользувався, той знає, про що я кажу, тому що так розказати дуже важко. Дивіться, на маленькому давлении, вообще абсолютно на маленькому давлении, як хорошо лягає. Як акрил. Гляньте, зовсім на маленьком-маленьком давлении. А що ж буде, якщо я добавлю приблизно як обично, десь отак? Я просто не піднімаю, ви поняли, просто не піднімаю пиляку. І ви можете наблюдати качество, як хорошо криє. Курком я не повністю, я іграюся, да, скільки мені треба. Це перший слой. Тут, бачите, вже підсохло.
Бачите, двері ще не висохли. Бачите, так, висихають потихоньку, да? А при цьому машина вже практично суха. Ось, дивіться. Ось ззаді можна глянути, вже вона суха. І зараз, получается, последний слой я дам. І в цілому машина погрунтована. От така ситуація. Мені дуже подобається, як працює именно цей ґрунт. Він і в обработці дуже хороший. Шліфується дуже хорошо прям. Легонько шліфується. При цьому риски немає ніякої. Тобто він настільки быстро сохне. Ви можете ускорити процес висихання ґрунта, добавив утвердителя більше. Можна 6 к 4. Можна, якщо на ніч, менше утвердителя, тим самим зекономити утвердитель, да? Ну, не знаю. Я і грався так і так, і на ніч, і грався, що чуть-чуть більше я додав там на пару грам. В итоге я з утра ґрунтував, в обід я замивав часа через 3, да, 4, не помню, десь так, плюс-мінус. І на вечір красив. Тобто можна з таким. Можна по мокрому, сразу нанесли, він висох, убрали кое-який мусорок, де там упав, да, і сразу можна красити, тому що він натягується просто як акрил. Я на дуже низькому давленні наносив, і то дивіться результат. Перший слой, вообще, якщо посудить, перший слой. Ну просто шикарно, мені нравится. Так що пробуйте, пробуйте матеріали. Я давно не казав за нього, почему? Тому що він чуть-чуть дорожчий. Я знаю, що всі маляра ж люблять подешевле матеріал і хороший. Поэтому я предлагав вам мультифулер. Но з цим він не сравниться. Якщо це і дорожчий, то його на більше хватає. Він антикорозійний. В нього цвет укриваємость огонь краски. Ну є і білий, і чорний. Кроме цього, шліфується хорошо. Мокрий по мокрому. Тобто плюсів набагато більше. Я не думаю, що ті 150-200 гривень все грають роль. Ну, в моєму случае так точно. Такі дела. Ребята, і саме основне я забув сказати вам, що цей ґрунт, то це дуже основне. Це дуже основне. Цей ґрунт можна замивати, він не боїться води, він не наповнює в себе. І друге, саме важне, очень дуже саме важне, це в нього немає просадів. Тобто, якщо він не є, то вони мінімальні-мінімальні. Якщо мультифулер було замічено на темних машинах, підготовка одна й та сама, яка в мене є, да, по все время. Я не хочу хаяти його, да, він дешевий, він працює, треба готувати дуже хорошо. Тому що він, видимо, я грішу на нього, лак іспробуваний вже давно, а він чуть-чуть Видно, десь просідає, чуть-чуть десь, да? І по итогу я дивлюся через там місяць-два на машину, там де я п'ятнишки підшпакльовував, і окантовочки слегасіка є. Я то полірнув лачок, да, воно ушло. Но сам факт. Після цього ґрунта машини їздять уже порядка 2 год. Ну, перешпакльовані достатньо неплохо. Я їх бачу. І все огонь. От не знаю. Кроме цього, мені даже маляр теж один написав, дочитався, там переклав на мультифулер етикетку. Каже: "Саня, ну з ним на мокро взагалі нельзя, він дуже впитує хорошо влагу. І хто його зна, що може бути далі з ним". Ну я не хочу нічого плохого казати. Люди працюють ним, я другий раз працюю. Ну я для себе висновок зроблю, що я буду працювати ґрунтом барпімовським оцим. Именно барпімовський, це Іспанія. Тим, що я робив изначально. Я просто, ну знаєте, вишукував де що до чого. <laughs> І на цій почві вам рекламував те, чим я пользувався. А висновки робіть самі. І кому що інтересно заказувати, то дивіться самі вже, як вам треба. Дешевше і, ну, готувати треба дуже хорошо, і підход до цього треба отдельный. Либо же чуть дорожче, і все very good. Ну тільки ж не забувайте, що і растворитель должен бути такої ж марки, і эпоксидник, і растворитель до эпоксидника тоже должен быть такої ж марки. Бо иначе на одній хімії надо работать. Иначе на уровне химическом буде не то пальто. Не применяйте 647 растворитель, не применяйте эти дешеві растворители, ни в коем случае. То есть вони можуть уже нарушить способность работать нормально оці всі продукти. Вот и все. Так, ну а я жду. Он уже почти підсохло хорошо двері. Я сейчас двері дожидаюся і валю другий слой уже плотно. І более більше давлення даю. І все. Ну я бачу, навіть я наколотив багато ґрунта. Ну от реально його йде вообще чуть-чуть. Я курочок, щоб ви розуміли, я не зажимав. Я так чуть-чуть його держу, і воно просто шикарно. Пробуйте, пробуйте, заказуйте, пробуйте, пацани. На понимание, щоб було, треба попробувати, і все. Так, ребята, ось погрунтував я, наніс пудру. І ось, бачите, пудра.
І буду замивати 600 наждачкою. Потім все це переб'ю 800. От. Ну а тут я цей батончик теж буду валити. Тут я красити не буду, смысла немає. Тим більше состиковка з кришею. Я заматую 1500 наждачкою. Тобто 600 буде тут по бурти, тому що двері я буду в кант красити все повністю. А сюди сброс, і тут просто лак буде. Да, також і тут на цій стороні теж буду красити оцю часть, как бы, і сброс, і ця краска тут останеться, тому що і двері так же само. У мене буде сброс краски десь в цьому районі. Далі лак просто. І тим самим у нас останеться ця часть така ж сама, як і криша. То есть поняли, да? Краситься повністю оця часть вся. Но сброс. Тут що зайде по краске, да, немножко сюди. Остальне буде лак. Ну, тут, понятно, на дверях десь переходи сделаю. Тут сброс. І десь переход вот в этом районі. Десь отут переход. Также і тут десь буде переходик якраз. І все буде хорошо. Ну а сейчас буду работать с водичкою, замивати 600 наждачкою. Вот так. Потом уже перед самою покраскою я нанесу антигравій фірми барпімо. Ну, мультифулер, короче. Дуже хороший, еластичний, недорогий, качественный. Нанесение тоже огонь. Вот такі дела. Тут я сзади промив щоточкою акуратно. На всякий случай повимивав там везде, щоб менше було пиляки, грязі, то есть, вот такого. І буду замивати.